Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Перстач наведе лад. Хочу розповісти вам про таку рослину, як перстач. Перстач білий. Він же калган, він же п'ятипал, балабан. Ця рослина надзвичайно корисна, і тому я хочу, щоб ви звернули на неї увагу. Це єдина рослина, яку можна використовувати при всіх формах захворювання щитоподібної залози, бо вона здатна діяти на клітинному рівні і допомагає відновити втрачені функції. При вживанні цієї трави спостерігається, що кіста на щитовидці зникає швидше, ніж вузли. Перстач спочатку виводить все, що порушує його правильне функціонування, але потім починає наводити лад в організмі. Так, наприклад, хворим на кардіологічні захворювання він допомагає усунути аритмію, відрегулювати роботу серцево-судинної системи, розрідити кров, нормалізувати рівень холестерину та цукру. Ця трава допомагає підвищити тонус кишківника, нормалізує роботу печінки, загоює рани, лікує щитоподібну та підшлункову залози, виводить радіонукліди. Перстач допомагає відновитися після інсульту, інфаркту. Ця трава не тільки лікує, а вона ще й чудовий профілактичний засіб, який здатний продовжити наше життя на вісімнадцять-двадцять років. Її властивості просто вражають. До прикладу взяти славнозвісний розрекламований бальзам Бітнер, до складу якого входять двадцять чотири найменування трав, і який містить шістнадцять мікроелементів. А всього одна трава перстачу білого їх має аж двадцять один. Треба лише пам'ятати, що перстач білий здатний частково знижувати артеріальний тиск. Більше застережень та протипоказів та рослина немає. А тепер декілька рецептів, які є загальними для будь-якої недуги. Рецепт номер один. сто грам кореня перстача злегка розбити молотком.
Залити одним літром горілки, настоювати впродовж місяця. Процідити, пити по тридцять капель за п'ятнадцять-двадцять хвилин до їди. Після місяця прийому зробити перерву сім-десять днів, а потім курс лікування повторити. Для повного одужання щитоподібної залози потрібно вжити сто-сто п'ятдесят грам кореня, а при запущеній формі триста-п'ятсот грамів. Рецепт номер два. Жменю свіжих або одну-дві столові ложки сухих, дрібно порізаних стебел перстачу залити чотириста мілілітрами окропу. Настоювати в термосі вісім годин. Бажано на ніч. Процідити. Рідину розділити на три частини і пити за п'ятнадцять-двадцять хвилин до їди. Перстач білий можна купити в аптеці. Будьте здорові та мирного вам неба!